Сьогодні будемо з вами займатися композицією і виконаємо роботу в техніці е, граттаж. Що це таке? Ну, ось дивіться, я вам такий, ну, для прикладу таку роботу показую, буду от так вона виглядати. Ми звикли малювати на білому фоні чорним або кольоровим, а тут у нас буде навпаки чорний фон, і ми будемо процарапувати зображення чимось гострим, і в нас буде біле зображення на чорному фоні. Для початку ми будемо, ми зробимо нашу основу, те, що ми будемо, на чому ми будемо малювати, процарапувати наш малюнок. Композиція у нас буде називатися «Пухнастий кіт». Ну, от я розпечатала такі фото всяких кицьок, і вже на основі цих фотографій я зроблю композицію. У мене буде котик. І у вас теж. Але він може бути будь-який, не обов'язково такий, як в мене. Так, що нам потрібно для того, щоб зробити цей чорний фон, який ми будемо процарапувати? Перш, перш за все, нам потрібно буде жовточок яєчка. Попросіть маму, щоб вона вам допомогла відділити його від білка. Нам потрібен тільки жовток. Також нам потрібна буде чорна гуаш і широкі пензлі пласкі. Один, один достатньо, звісно. І спочатку нам потрібно цей жовточок, не додаємо водички, нічого, а е, потрібно нанести шаром на бумагу. Ось таким чином, не пропускаючи бумагу, щоб він покрив. Не, у нас така е, зробиться емульсія, яка е, не буде пропускати туди чорну фарбу, коли ми нанесемо, і м, захистить нашу білу, білий папір від е, гуаші, від чорної. І він підсохне, і буде така в нас плівочка яєчна. Ось так. Розтираємо, дивимося, щоб не пропустити бумагу, бо тоді туди попаде чорна фарба і вона не зможе вже знятися е, нічим гостреньким. Ми будемо процарапувати, можна взяти або шпажку дерев'яну, або якесь шильце, що є у вас, або, може, це буде навіть зубочистка. Ну, ви там вже подивитесь по своїм можливостям. І ось так наносимо тоненькою плівкою цей жовток. Так.
Щось він у мене такий густенький, підзастиг трішки. Нам не треба, щоб він всмоктався в бумагу, але він повинен створити таку захисну плівочку для білої бумаги. Ось таким чином. Ну, є і інші способи, але цей, як на мене, саме такий простий і легкий. Дуже товстим шаром не треба, але ось я дивлюсь, де в мене трішки як пропущено, можна ще ось так. Ось так. Дивимося, щоб не було, не було пропусків, і дамо йому добре-добре просохнути. Зараз я е, відео зупиню, щоб воно в мене просохло, а потім будемо наносити шар гуаші. Так, продовжуємо. Я дочекалася, поки воно добре-добре вже просохло. Цей шар яєчний висох добре. Ви теж дочекайтесь, щоб не було волого, щоб було просохше. І далі на палітрі розводимо гуаш, ну, не дуже е, рідко, так, щоб ну, і лягала добре, і щоб вона не дуже мокра була. І починаємо ось так легенько, широким пензликом будемо зафарбовувати наступний шар. Якщо буде нерівно, якісь там будуть мазки видно, то як просохне, ще раз треба буде зробити таке, таку процедуру. Але старайтесь не натискати на пензлик, щоб ми не травмували наш той яєчний шар, що під гуашю буде. Щоб гуаш не попала нам на білу нашу бумагу. Можна не обов'язково на білому папері, можна зробити на якомусь світлому, кольоровому, тонованому. Буде тоді вже малюнок не чорно-білий, а чорний якийсь буде ще колір.
Так, потрібно буде ще раз мені прокрасити, бо краска лягає не дуже гарно, але я не хочу густо її накладати, щоб вона не розтріскалась. Краще тонким шаром ще раз пройтись. Легенько, легенько, не розтираємо дуже. Зараз один раз, потім підсохне, ще раз пройдуся. Можна чорну туш взяти, чорну гуаш, що, що, що у вас є? Ну, чорна гуаш, мабуть, у всіх є у нас фарби гуашеві. Чорної фарби завжди <clears throat> залишки у нас зостаються. Ну, так що можна і використати з такою користю. Так, зараз трішки підсохне, і я ще раз пройдуся. Так, підсохла, підсох цей шар фарби, і зараз я прокрашую ще раз, щоб було у нас гладке покриття. Легенько. Так, так, гладенько.
Якщо треба, то можете ще один шар накласти. Ось там, де в мене не дуже гарно просохло, фарба тягнеться, неравномірно висохло. Ну, нічого, зараз зафарбуємо гладенько, буде гарно. Ось так. І зараз нам треба, щоб вона знову добре-добре все висохло. Так, поки воно буде просихати, я відкладаю його на просушку. А ми за цей час зробимо з вами ескіз, те, що ми будемо малювати. Так, це вже нам не потрібно. Чорна гуаш. Протираємо стілець. Так, і робимо ескіз. Беремо о, листочок, краще тоненький, е, ну, такий для принтера в мене. І о, образець, примірник, з якого я буду малювати кицю. Я хочу ось цю кицю. <coughs> Ви можете яку хочете взяти картинку. Так, і буду з нею, з неї робити свою композицію. Так, у мене киця буде, намічу зараз, як вона по розміру, скільки буде займати місця. Отак, хвостик, лапки. Ось так лапки.
І зараз буду промальовувати. Так, голівочка. Ось так серединка. І глазки будуть ось так, носик і ротик, вушка. Одне вушко, вушко інше, ось так розташовується. Так, і тепер будемо малювати носик. Ну, я ще раз повторюю, я таку кицю малюю, ви можете іншу будь-яку композицію зробити. Вона може сидіти, лежати, сидіти, як хочете. Тут такі щічки в неї. Так, борідка. Це пухнасті такі в неї тут брили, шийка, грудка. Вусики тут будуть. Ну, вусики теж можна і не малювати, потім домалювати на вже на роботі. Вушка трішки нижче. Ось, мабуть, великий лобик. Отак.
Так. І тут я намалюю, у мене буде метелик летіти, киця буде на, на нього дивитись. Так, крім того, намалюємо, намалюю тут якісь травки, травинки, листочки, щоб заповнити наш простір ще якимось зображенням. Так, ось такий буде в мене ескіз, і потім ми будемо його переносити на нашу підготовлену е, таку основу. А потім я вже покажу, що будемо далі робити. Ось так у нас там грудка, шийка, борідка. Так, ось я намалювала свій ескіз, і далі вже зараз я промалюю трішки краще листочки, травинки, і далі покажу, як будемо переносити на основу, поки вона ще не висохла, хай гарніше висохне, і тоді будемо продовжувати. Все, це вже буде в наступному відео.